Подарунки за малюнки дарує "Трудова слава". Ось уже п'ять років поспіль журналісти друкованого видання спільно з народним депутатом України Сергієм Міщенком нагороджують дітей за віру в диво. Цьогоріч конкурс мав назву «Добра справа гідна Миколая». Дітлахи в листах та малюнках відобразили, як вони творять благі діла та якої допомоги чекають від чудотворця. Листи та малюнки, які найбільше вразили членів журі, отримали солодкі «Оскари».
До речі, Оскар — така маленька номінація, ми назвали її, можливо, трішки нескромно, але все ж, Оскари від Т С. Вони будуть вручені за ті малюнки, які найбільше зачепили, малюнки і листи, які залишили якісь емоції в душі, і про які зараз ми говоримо, і теж такі теплі-теплі відчуття всередині.
Оскар за наймирніше побажання.
Так, цей Оскар вручається Юлі. На жаль, Юля не написала прізвища. Немає автора цього листа? Скажіть, будь ласка, хто писав про те, що потрібно помирити майдани?
Свої творіння діти надсилали з початку грудня до редакції газети «Трудова слава», а двадцять першого грудня у Центральній бібліотеці міста нагороджували переможців. Загалом близько чотирьохсот дітей з Борисполя та району взяли участь у конкурсі. Обирати найкращих було надто важко, розповів один із членів журі Дмитро Гопанчук.
Добрые, скажем.
Адже кожен малюнок, кожен лист виблискував щирістю.
В рисунках оценивалось много вещей. Во-первых, э, это концептуально должно было быть э, связано с праздником Святого Николая. И э, также художественные эти произведения детей, не побоюсь этого слова, они должны были содержать в себе а, э, ну, изображение или мотив э, добрых дел. Естественно, и художественная сторона тоже, то есть не, не оставалась осторонь. Есть, было три критерия, по которым оценивают.
Та найбільше до серця припав пану Дмитрові малюнок креативного і доброго першокласника.
То есть здесь все предметно ясно. Вот он сам мальчик, вот дерево, вот кот или кошка, которая случайно туда забралась, и лестница, с помощью которой он сделал это доброе дело.
Переможців таки визначити довелося. Найкращий лист до Святого Миколая написала третьокласниця із села Воронькова. Дівчинка попросила, аби її школу не закривали, бо це питання часто обговорюють у стінах навчального закладу. Далі нагороджували учасників за найліпший малюнок у трьох вікових категоріях. Переможцями, а точніше переможницями, стали Дарина Лимар, Аліна Комар і Марина Гришко. А приз глядацьких симпатій отримала Яна Саторнік.
Дівчата отримали солодощі та річну передплату на газету «Трудова слава» і журнал «Пізнайко».
Дорогі дітки, шановні наші батьки, від щирого серця хочу вас привітати від імені народного депутата нашого Сергія Міщенка, який є батьком трьох дітей, який не по чутках знає, хто такий Святий Миколай. І він сам дуже це свято любить, дуже за нього переживає. Він вам всім бажає міцного-міцного здоров'я, щоб всі дітки були чемні, щоб вони жили в любові, щоб завжди батьки отак допомагали їм, як цими малюнками.
Оскари роздали, подарунки вручили, добрі справи робити навчилися. Та головне, аби не лише на папері, а й у житті, наголосив отець Михайло.
Діти, я сподіваюся, що ви будете і надалі проводити такі добрі, робити добрі справи, і оце зерно Божого Слова буде проростати у ваших серцях.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».